Тут доти, доки ми дійсно туди не потрапимо, але не та комісія фейкова, що вчора тут була, я їм так і сказала, а саме в моїй присутності. Все, в нас така домовленість. Ну, що буде, будемо бачити. Тому сьогодні ми розпочинаємо цю акцію, і ми її назвали «Безстрокова». Це продовження. Ми назвали її ще, я так бачу, що коли ви тут провели першу акцію, може, вона була і без назви, але вона була націлена на те, щоб захистити тих, хто за ґратами, щоб протистояти тому безчинству, що коять адміністрація і ті, які там причетні до тих злочинів, коли б'ють, катують, заставляють працювати, ненормований час, рабський труд, тому що треба буде ще і бухгалтерію перевірити, їм закривають по 1800 за місяць, а отримують 200 гривень на трьох. Це хлопці підтверджують, є така інформація, нам лишається перевірити. От. І тому я так вважаю, що, мабуть, стартувала ця акція ще тоді, коли ви тут збиралися без нас. Потім ви приїхали до Києва, і ми підтримали, і ми вже разом, і ми назвали цю акцію «Права людини понад усе». І сьогодні це продовження цієї акції. І вона в нас називається «Безстрокова» ця акція. Вона буде доти, поки ми дійсно не наведемо порядок в цій колонії. Поки не приберуть звідси тих катів і так далі. Прізвища ми всі теж тут озвучимо. Це так якби вступне слово маленьке.
Ще представтесь повністю, тому що ми під'їхали, хто ви і...
<clears throat> Ну, я представляю рух за народовладдя, я є координатор. Звати мене Наталія Сергіївна Лорський-Панідзе. Після того, коли почався Майдан, пішли політв'язні хлопчики Карпенка-Карого, я якось так ввірвалася, от це, скажімо, цей простір, там, де є беззаконня судочинне, оця система. І коли були різні акції, і ми там чули про Васильківських, там інших там політв'язнів, чи як, слова не було про те, що там є багато людей, які абсолютно невинно засуджені, є наполовину і так далі, і так далі. І тому я взяла на себе таку відповідальність, я прямо під СІЗО в Києві взяла чистий лист паперів, записала список, там було 67 душ, це батьки, родичі, там жінки, чоловіки, хто у кого. І ми склали цей список. Буквально і мій телефон дали, щоб він полетів, як та пташечка. Він бистренько облетів, і ми буквально за троє суток мали вже 678 душ. Ми провели акцію, я її організувала під Верховною Радою. Теж от, Така права людини понад усе, ми її так назвали, тому що це, мабуть, по-іншому не скажеш. Нас почув тоді Ляшко, він взяв цей список. Це дало йому право заставити ту зраду внести на повістку дня питання про судочинну систему. І ото той закон про ту люстрацію, хай він нікчемний, хай він там не виконується, але це був такий теж якби початок, що, ну, якийсь крок. Ну, а взагалі судочинну систему ми вже зробили один удар, про нього потім розкажу. Це поки нокдаун, а от зараз це вже буде нокаут.
Скажіть, зараз які ваші дії? Що буде відбуватися?
Що буде тут відбуватися? Значить, зараз ми будемо чекати тих людей, які будуть під'їжджати, тому що будуть під'їжджати і на 10-ту, і на 11-ту, і на 12-ту. Ми будемо бачити і ми будемо проводити час від часу. Будуть приходити ті, які були в цих стінах, вони будуть давати інтерв'ю. От в такому ми ключі будемо проводити. Ну і там в якийсь момент я зачитаю звернення, зачитаю те, що там було, що тут було, і те, що сьогодні має бути. У нас одна ціль – це потрапити на територію з цією перевіркою. Мають під'їхати нардепи, не знаю скільки, не знаю коли, під вечір, можливо завтра. Тому що той американець Олександр, він сказав, він тоді, коли їхав до Тельнова, він кинув клич, він думав, що це просто, там людина засуджена. 10 січня його арештували, а 20 лютого заперли вже в Херсон і дали йому 3 роки строку. Це майданівець, козак такий з чубом був тоді, коли били студентів, і він там був, охороняв стелу, потім разом з ними був, давав по телебаченню інтерв'ю. І вони його тоді виловили спочатку, вони його не катували, але вони йому пропонували працювати, дати про антимайдан і так далі. Він не погодився, от його туди знайшли якусь історію, ну і він засуджений. Потім точно так же він вийшов. Поїхали, перевірили факти, але все рівно він там, хоч де ми не були, і у Лутковської, і так, і так, зараз йому зробили операцію, але за 2 неділі нам пообіцяли ті всі, що він буде на волі. Так що пташки прилітають додому, вилітають із-за ґрат.
Скажіть, адміністрація колонії попереджена про проведення акції, так?
Ми подали заяву в селищну раду чи міську раду, я також Ізяслав, а ми не маємо, нам не треба попереджувати, де буде акція. Там попередили, що тут буде акція. Все, вони про це знають. Це згідно Конституції.
Зрозуміло. А плануєте зустріч із адміністрацією колонії?
А якщо вона вийде, ми будемо до них звертатися. Минулого разу, коли тут була акція, вони не вийшли, вони навіть не підійшли, там по одному десь спостерігали із-за воріт, тому що є ж там відеоролик. Так що там видно, і там ще під кінець дуже молодці, вони зняли і сказали, подивіться, ніхто не виходить, ніхто нас не чує. Вони ще їх покликали, ніхто не вийшов, розумієте? Як буде це, Не знаю.
Колонія відноситься на території селищної чи міської ради Ізяславської?
Такі питання це до місцевих, я ж киянка.
А, зрозуміло. Я маю на увазі, кого попередили, і якщо можливо, то ще взяти інтерв'ю все-таки в керівників.
Це зараз, значить, інтерв'ю, значить, зараз є в нас, я забула, Микола, зараз він підійде і дасть інтерв'ю.
Угу, спасибі.
Добре? Я його зараз позву.
Добре. Угу, спасибі.
Колония в Изяславе, где держат сейчас одного из участников Майдана и до сих пор не выпускают, которого вместе со студентами 29 ноября побили и арестовали в Михайловском Златоверхом.